Терези. А у вас, ох ти, неділя емоцій. Тиждень емоцій буде, будете дуже багато таких няшних е, моментів, моментів, які будуть визивати у вас е, відчуття симпатії, красоти, любові, такого, знаєте, взаємності, компліментів, подобаться вам будуть. Такий якийсь тиждень емоційний, такий, не такий, будете м'ягенькі, такі м'ягенькі, ніжне, не, ніжненькі, прояв, прояв якоїсь такої лагідності. З чим це пов'язано? Причина, чого ви такі будете? Причина. От ви знаєте, а причина, от якось все ж таки, можливо, будете мати, дуже багато будете бачити м, сочувствія, це буде сочувствіє, тому що будете дивитися на інших людей, може в когось якесь м, таке м, серце за інших боліти буде. Знаєте, от прояв, прояв е, співчуття, оце таке буде, причина буде таке, що будете робити? По, е, по магу. Тобто, знаєте, як ото, аби, аби міг би, захищитив би, захоронив би, поміг би, е, ну, от таке щось, знаєте. Чи це, е, ні, це все ж таки маг. Маг – це коли, знаєте, все, я б, от, аби могла, то я б, чи міг би, то зігрів би, от, дав би, віддав би, все зміг би. Ну, я скажу, інтуїтивно ви розумієте, що на те у вас немає такого, немає такої можливості, скрито. Якось отаке буде, якщо будете робити, та нічого не будете робити. Просто о, таке емоції оці, сочувствія, а самі нічого ж не можете. Вроді би і є та сила, а не, не на всіх кінець. Ну, а результат все одно такий йде рицарь, рицарь кубків, тобто прояв такої ніжності, любові, заботи, емоції. Оце буде у дорогеньких моїх терезів. Якась така буде сочувствие буде, фінанси. Фінанси, королева мечів. Королева мечів – повна економія. Економія на всьому. Урізання, контроль, не, неприкословність. Коротше, хотілочки будуть, то ви будете їх відрізати не тільки ваші хотілочки, а ще й хотілочки інших людей. Да, там, що там близькі, я хочу, перехочеш.